Всім привіт! Знову на океані. Спробуємо сьогодні піймати. У нас сьогодні обновочка. Отакий у мене з'явився спінінг новий. Називається Inquisitor Golden Catch. Така хороша паличка, дивлюсь. Будемо пробувати її сьогодні в океані. Тест п'ятнадцять, чотирнадцять п'ятдесят шість, довжина два вісімдесят дев'ять, майже три метри. Так що, що, розпаковочка. Такі у нас нова цяцька, іграшка у дорослої дитини. Ось така красота. І, а, красивий. Так, будемо пробувати сьогодні піймати, що подивимося там, коли приливи, відливи і так далі. Спробуємо щось піймати. Опа-па. Зриваємо її. Ну, ви в курсі, як вона називається. Будемо її розпочинювати. Так, катушка поки ще стара, тому що Daiwa Fuego я вирішив трошки змастити, достав штопорне кольце, кільце. Але руки в мене отакі. Штопорне кольце, кільце кудись улетіло. Так я його не знайшов. Замовив на тему новий. Там ремкомплект. Будемо робити. Напевно. А ні, може десь в ремонт здам. Коротше, ремонт це не моє. Пряме включення. Дельфіни під самим берегом. Щось вони тут їдять. Та що це мені не кидать спінінга чи що? Зараз на телефон спробую зняти. От вони пливуть якраз біля мене. Зараз будуть виниряти. О, диви, йошки ти, ку-. Диви. Малий, два малих, а спереді велика пригає. Що, диви, диви, диви. Капець. Дельфінчики. А ще в мене з'явився такий силікончик, дивіться.
Select. Select в Україні. В Україні, кажу, в Ірландії. Він вже в Ірландії є. Такий гарний силікончик. Це, напевно, убійця этого полока. Гарний такий. Далі. Це не наш. Ну, наш, але не, не з цієї опери. Потім, оце універсальний, мені здається. Будемо сьогодні пробувати. Дивіться, який колір класнючий селектик. Так ти що. Потім отакий у нас є Select. Select. Теж такий гарний, цікавий, коричневий з фіолетовим. І ось такий Select. Твіст, этот, як він, твістерок. Ну. Гарний. Плох колір. Ну і ще такий маленький, але це на окуня, бо він сильно малий. два дюйми, два і три дюйми. Поки його кидати не будемо. Але я не знаю, тут дельфіни пройшлися, вони, мабуть, трошки розігнали рибку. Ну нічого, будемо пробувати. Сьогодні рибалим на Select новою удочкою Golden Catch. Також Golden Catch вже в Ірландії є. Кому потрібно, можу силочки скинути. Пишіть. О, почнемо. Перевіримо, година у нас восьма тридцять шість, двадцять друге листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Далі, погодка у нас шепче, плюс-мінус. Ну, дев'ять-десять градусів. Шикарно. Потім програмка ця, що у нас показує. Показує у нас все хорошо. Тиски, все показує, вітер і, і так далі. Ну, саме головне, куди я дивлюся, от приливи. Приливи у нас, повний прилив буде дванадцять п'ятдесят, зараз у нас вісім тридцять сім. Е, там запитували в коментарях, чи показує в Одесі, чи може показати шторм і так далі. Хвилі, приливи, відливи. Так, воно показує по всій Україні, по всьому світу. Не тільки Україна, і Ірландія, і все, що хоче. Я заходив, дивився. Тут, в принципі, все просто. Вибираєш, що тут. От, Одеса. Санжинка. Вибираємо. І от вам, пожалуйста, приливи, відливи, реклама. Ну, рекламу пропустимо. Але далі. Спінінг у нас Golden Catch.
Golden Catch Inquisitor. Тест. чотирнадцять п'ятдесят шість, довжина два вісімдесят дев'ять. Катушка Daiwa е, Ninja дві з половиною тисячі. B S L T. Флюр, е, шнурок у нас весь нуль двадцять чотири, восьмижилка. Флюрокарбончик сантиметрів шістдесят вже обривався. нуль сорок п'ять. Вантажик двадцять один грам. І у нас отакий селектик. Черв'ячок така. Это. Будемо пробувати. Ну що, перший закид. Десь ми станемо зараз тут цікавеньке місце. До відливу ще, грубо говоря, чотири години. Перший закид. Що ти скажеш? два дев'яносто. два дев'яносто кажеш, добре. Ой, що ти на весь шнурок винув? Ха-ха, шнурка мало. О, зацепи. Так, переїхали на друге місце. Вже скелі височенькі, але в мене ж новий спінінг. Вже можна і тут порибалити, покидати. Тому що він більш такий жорсткіший. Висота вже метра чотири-п'ять, напевно. Донизу. О, цеплю зараз другий силикон. Пробуємо. На цьому тільки зациклили. Ось такий. О! Селектик. Дивіться.
Гарний. Покидаємо його трошки. Полок повинен стояти. Ну, я що казав, що полок повинен стояти. Дивіться, ай-яй-яй, зійшов. Оп. Є. Є удар. Select. Select рулить. Іди сюди. О! Хороший. Напевне, не знаю. Напевне, хороший. Іди сюди. Давай, десь прилив должен бути, щоб тебе на берег підкинуло трошки. О. То, що я казав, тепер бистренько його. Оп, і ти на березі застаєшся. А, гарний. О! Як ти достати? О! Як тебе достати? О! О! Нарешті! Розпочинились. Оцим спінінгом добре рибалити зі скель. Він більш жорсткіший і можна вже доставати рибинку гарненьку. А також, дивіться, Select. Кидав, кидав, та той Select не хоче. Взяв другий. От вам результат. Дивіться, який красавчик. Бачите? От такий. Select. три з половиною дюйма. Ось така рибинка. Ну, це десь півторачечка, напевно. Оп! Полетів.
Десь у мене контрольні ваги є. Атестований Укрметстандартом. На тему замовлення, звісно. Такі. <laughs> А, будемо важити. Опа. Глаз алмаз. Кіло шістсот. Почин. Так. А що це таке? А, о! Оце воно. Думаю, що таке? Раз клюнуло, другий раз. Ну, воно брало. І це вже щось добряче. Оце вже добряче, це не півтора. Ех, спінінг зігнувся в дугу. Іди сюди. Іди сюди. О! Це щось гарне. Де наша хвиля, щоб тебе трошки підняло? Ого! Де? Бля, обски. Об камінь, камінець тре, блядь, і все, щас перетре. О! Ждем приливу. Опа. Опа. Давай, давай, хвилька. Нам потрібна хвиля. Опа! А, мало. Ах. <laughs> Вон йде хвиля, зараз ми тебе. Давай. Тут хвиля потрібна. О. О. Отак достаємо рибу. Якщо достанемо. О. Це такий гарний, звісно. Як тебе достати? Там і хвиля йде. Зараз попробуємо. Зараз спробуємо.
Тихо, тихо, тихо. Будемо за нитку тягнути. Це жалко, тільки купили спінінга. І що він... Тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Ова. О, дивіться, який. Славненький. Побоявся спінінгом його тягнути, тому що тут біля трьох, напевно. Отака рибина. Отака. Та ют. Скиньте кот. Да. Дивіться. Який красавчик. На що взяв? Select. Так що, хто хоче, отакий є Select, я знаєте. Ну такий вже, це два з половиною, напевно. Три немає. Ну, у нас є контрольні ваги. А, оп, що за усір мене? Опа, що скажеш? Два шістсот бачу. Два п'ятсот. <coughs> Чувствую, вони довго не прослужать ці ваги. Оп, є, так, є. Є. Тільки сказав, що підемо далі. Це невеличкий. Взагалі шпінгалетинка.
Враз! Враз, ти що зробив? Що це було? А! Навіть враз клює на такий силікон. Ха-ха. Ніколи не ловив на... Е, зуби сховай. Силікон. На... Навіть як їх. На виброхвости. Ви ж любите крабів там, печінки. Тихо. Дивіться, який гарненький. Риби! Пливи. Бляха-муха, втопився. Ладно, я шуткую. Так, пройшовся ще по своїм злачним місцям, точкам гарним. Нічого взагалі не бере. Пробуємо ще тут пару раз кинемо. Ні, будемо дякувати. Оп, є. Є удар. Є удар. Іди сюди. А я ходжу, гуляю по березі, шукаю. А вона вся тут стоїть. Вся зібралась в одне місце. Де ти там? Показуйся. Кинув туди під скелю, бачу скеля біля скелі, думаю, проведу. А він під скелею стоїть. Іди сюди. Виниряй вже трошки, чи що? Ой, гарний, бляха-муха. Давай, поки хви... Ай-яй-яй! Щоб не порвав. Ах, завис. О, щас хвиля буде. Потрібно якось достати. Ага. Достанеш. Достанеш. Як його достати? Ха. Ніхто не знає. Зараз він, мабуть, зійде. А гарний такий. Шнурок зацепився за это, за скалу, за скелю. Зараз буде триндець. Да.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. О. <coughs> Бляха-муха. Оце. Оце тобі полінився. А треба було зважити. Ну що, підемо будемо тягнути, а що робити? Ага. Тянеш ти. Ха! Десь щось зацепилося. О. Ну що, які варіанти? Достану, не достану? Отак його і тримаємо. О, іди сюди. Ви його бачите? А він отам. Іди сюди. Два з половиною. О! Так, ну що? Пробуємо. Не шатайся, не так страшно. А, руки ріжуть. Пальці ріжуться. О, ось сьоме. Здоровань.
Отак, дивіться який. Ось все, як взяв. В принципі, не дуже сильно держав, але... Що у нас тут в ротику? Select! Select! <laughs> Отак. Де наші контрольні ваги? Все, стягнув і мені силіконку, на їх небагато. Дивіться, такий красивий. А, де наші контрольні ваги? Ваги. Працюєте ж? Що ти скажеш? Що скажеш? два кілограма, два двісті. два триста, два двісті. два двісті п'ятдесят. Хороший. Хороший. Все, будемо дякувати. Ну що, рибацюги? Достав я його мені. Ех. Щоб не цей спінінг, я б сюди не поїхав, точно, тому що я весіном тут би нічого не зробив. А так, у нас гарний результат. На цій прекрасній ноті будемо дякувати, тому що силікон він з'їв. Напевно, йому вже все, гайки. Бачите, не знаємо. Крючок трохи розігнув. Так що будемо дякувати, будемо дякувати вам за лайки, перегляди, коментарі, підписки. Потім океану будемо дякувати за океан. Висновок який сьогодні? Потрібно ходити і шукати. Я прийшов сьогодні десь, напевне, точок десять-дванадцять своїх. Кидав один силікон, не працював. Тільки закинув оцей і відразу була покльовка. Правда, перший сход був, але три штучки взяв. Такі кіло шістсот, два двісті і два шістсот. Три полока і четвертий врасик. Ну там грам триста, напевно. Ще скажена риба. Трошки погризаний. Ну все, всім гарного дня, гарної ночі, всім пока.